Вітаю! Ну що ж, <clears throat> новий е, інформаційний блок. Я сьогодні назвав його про его. Е, так, учора, у п'ятницю, спільними зусиллями у спільноті Містерія Енергія ми зробили нове дослідження про его. Існує два стани – я-его та его-я. Его – це службова програма, окрема форма життя, яка має допомагати людині в її діяльності та розвитку. Его-я – це стан, коли програма керує я людину, людини і людиною в цілому. Існує два стани его-я. Все собі, все моє. І другий стан – найкраще іншим, собі те, що залишається. Другий стан найгірший, бо <laughs> віддаючи іншим, які знаходяться в стані все собі, все моє, ми розуміємо, бо, бо перший стан ненажерливий. Тому існує два класи – бідних і багатих. Це перше. Якщо вірити майстру кабали Михайлу Лайтману, то ці два стани відображені в історії єврейського народу як перший та другий храм. Перший храм – це стан, в якому е, треба... А, а третій храм – це стан, в якому треба збалансувати обидва стани его-я. Е, до речі, значить, перший, перший храм – це був е, як е, общинний спосіб житті, спільнота, так? Коли все загальне. Другий, другий храм – це піс, ну, піс, після розрушення, після руйнування першого храму був створений другий, в якому ну, обособлений спосіб життя почався. І третій храм – це стан, в якому треба збалансувати обидва стани его-я. І, до речі, скільки я Лайтмана слухав, постійно говорять над тим, що треба боротися з я, підвищуватися, виходити із стану его і так далі, там, і, і таке інше. Тобто у них своя, своя якби, програма розвитку, так? Я не є представником цього народу, тому змінив свій власний стан з его-я на я-его. Бо я розумію, що его – це інструмент для руху, діяльності і розвитку.
Мене особисто. Якщо вірити історії слав'янської буквиці, то стан Аз, це перша буква у матриці буквиці, змінивши, змінили буквицю на, на алфавіт і змінили на стан Я. Тобто а, замість Аз стало Я. А буква Я остання в алфавіті. Ну, також начебто співпадає з тим, що я вище сказав, що найкраще іншим, а собі, собі те, що залишається. Ну і <laughs> виглядає начебто як дрібничка, так? Але як цікаво. Мені завжди дивувало, як інструмент, ну це мій любимий такий приклад був, да? На прикладі лопати, може керувати людиною. Ну тут я зрозумів, якщо інструмент – це жива форма життя, а его – це жива форма життя. Ну і, до речі, на стану, на основі стану его-я створено безліч духовних уче-, ученій, як воно на українській мові буде, не, не пам'ятаю, та практик. Тому вигрібати цей експеримент або результати цього експерименту, ну, будемо що ще досить довго. Якщо вам це цікаво, досліджуйте. Якщо маєте можливість, змінюйте свій стан. Якщо маєте бажання, принаймні кияни, приходьте у нашу спільноту містерії енергії. Бувай!